Всім привіт! Всіх вітаю на своєму каналі. Мене звати Оксана. І сьогодні буде трішки нестандартне відео. Поговоримо про парфуми, а саме спробуємо решту парфумів від Олічки, пробнички, ті, що вона мені надсилала, і розповім свої відчуття про ці парфуми. Але я вирішила, що навіщо вам дивитися просто на стіл і на квіти, і на букет, це не цікаво. Давайте я вам покажу якісь реальні красоти, які я бачу. Зараз ми дуже багато часу проводимо в селі, тому буду показувати вам те, що я там бачу. А там багато природи, багато краси і багато квітів. Тож почнемо. Перший парфум, про який я розкажу, це Mandarina Duck, класичний Mandarina Duck. А мені Олечка поклала два парфуми від них. Перший — це класичний. Я пам'ятаю, що коли я в когось із блогерів, от я не пам'ятаю в кого, розповідала дівчина про цей аромат і казала, що цей аромат купили, подумали, що тут буде в нотах мандарин, а мандарину тут не виявилося зовсім. Я знала цей прикол, і коли я спробувала, я очікувала все-таки більше на початку цитрусів. Але цей аромат про квіти, про дуже-дуже багато квітів і кедр в базі. Тобто для мене це аромат більше такий з деревинкою. Мені він сподобався. Не так, щоб сказати по максимуму, тому що тут є з цієї добірки, тут буде сім ароматів, яких я хочу точно флаконити і хотілося б пошвидше, тому що хочеться побільше такого наносити на себе. Але цей аромат дуже-дуже цікавий і мені сподобалося, як він розкривається в різну погоду. Я його носила, мабуть, разів три. Що мені сподобалось, він дуже-дуже гарно звучить саме на, на вітряну погоду, на теплу вітряну погоду. От він якось дуже гарно розкривається на тілі. І я ще зрозуміла, от розмовляла з іншими дівчатками, говорили це про, про аромати Avon, що я кажу, він розкривається на мені, він тривається довго на мені. Ми вчетвером пробуємо ці аромати, на комусь він злітає, ну це я про різні аромати кажу, на комусь цей аромат один злітає, мабуть, через п'ять хвилин, на комусь тримається на старті всі оці п'ять-десять хвилин, от воно однаково. На мені звуч-, звучить теж по-різному, розкривається по-різному. Тому я кажу про свої відчуття і як це відчувається саме на мені, як це в мене відбувається. А цей аромат на мене стійкий. Ну як стійкий? Для мене те, що тримається на тілі більше, ніж дві-три години, це стійко. Я завжди так вважаю.
М-м, про що цей аромат? Тут на початку, а давайте я одразу буду і розповідати, мабуть, із нотами. Бергамот, білий перець, жовта фрезія. Я тут відчуваю цитруси, і цитруси гіркуваті такі. Я думаю, що це бергамот з білим перцем, коли вони так дружать, от вони так і відчуваються. Жовта фрезія, я, от, чесно, не дуже знаю, як жовта фрезія пахне, тому тут не буду казати. Далі йде в середні ноти жимолость, гарденія, жасмін. Отут я згодна. Це дуже насичені такі квіти, але, знову ж таки, для мене все, що жасмінове, це свіжі аромати. Тобто це така свіжиночка, гарниночка, палиться, освіжиться. І в базі кедр і мускус. Я думаю, що через цю базу мені цей аромат і дуже сподобався. Гарнющий. І ще, що я спробувала, зрозуміла, це абсолютний унісекс. От я його спокійно уявляю на чоловікові. Я на своєму чоловікові ще не пробувала, треба буде спробувати на ньому, тому що на ньому більше буде розкриватися, думаю, що кедр, тому що на ньому дуже гарно грають саме такі фужерного направлення аромати. До речі, а куди відноситься? Ні, цей аромат відноситься до квіткових. І, до речі, був випущений у дві тисячі четвертому році і парфумер Наталі Лорсен. Прекрасно. Ну, тоді зрозуміло, чому такий він гарнющий. У неї, Наталі Лорсен, у неї велика така парфумерна портфоліо, мабуть, так називається це, дуже гарнющих, приємних ароматів. Однозначний топчик. Так, давайте поговоримо про наступний. Наступний аромат е, теж від Mandarina Duck, е, The Darkest Duckers. The Duckers Freedonland. Ось цей Freedonland я теж бачила у багатьох, але я от зовсім не пам'ятаю відгуки на цей парфум. Але те, що можу сказати однозначно, це те, що я просто відкрила з пульвіка, його занюхнула. Це такий заряд позитиву, це така смакота, це така солодинка, свіжинка, трішечки свіжинки. От його я точно хочу, дуже-дуже хочу. Він дуже-дуже смачнющий. Це аромат на, на вік від п'яти до ста п'яти років. Я його прекрасно уявляю на дівчинці якійсь манюсінькій, <laughs> молодюсінькій. І так само він дуже буде гарно звучати на якоїсь бабулечки. На бабулечках все звучить гарно. Це дуже смачнющий аромат. Я тут подивилася одразу по піраміді, тому що думаю, як би вам так описати, тому що для мене, я от спочатку, коли його носила перший раз, я його не змогла навіть розділити по нотам. Для мене це смачнюща цукерочка. Ну, дуже-дуже смачно. Тут ідуть по основні, по основні акорди, це солодкі ноти фруктовий, І кокос, цитруси, і тропічні ноти. От згодна повністю. Далі, а, вишня, зелений, свіжопряний, ароматичний. До речі, згодна з усім. Аромат божественний. Випущений був у двадцятому році, парфумер Карін Бойн. Верхні ноти – полуниця, ананас, м'ята, базилік, бразильський апельсин і італійський лимон. Боже, що може бути смачніше? Я от читаю, у мене вже слюнька виділяється. Я коли бачу полуниця, м'ята, ананас разом, а ще й базилік, боже, нота базиліку, як вона гарно визвучується в ароматах. В свіжих, літніх базилік. А мандарин базилік, у кого був цей аромат? Який він гарнющий. Дуже люблю цю ноту, це крас-, краса. Ноти серця, кокосове молоко, пінаколада, лічі, жасмін, боже. А я думаю, що мені так відчувається, от наче ти на природі, ти відпочиваєш десь на морі, на лежаку з коктейльчиком пінаколада. М-м, клас. Так, лічі і жасмін. Ноти бази, коктейль піско сауер, черешня, мускус і геліотроп. Я не знаю, отут розписано, от відчувається все, просто воно так грає разом. Це таке гарне комбо. Дуже смачнючий аромат, дуже-дуже-дуже-дуже. І флакон гарнющий. Оцей аромат я однозначно дуже сильно хочу. Це прям, це гарний настрій, це заряд, це, це бадьорість, це, ну, це, це красота. М-м, я не можу. Який він смачний, а як він на тілі гарно розкривається. На мені він гармонійно, він якось не скочується одразу в базу, він якось так плавно відкривається, але, на жаль, не дуже був стійкий. Можливо, можливо, зі флакону воно б краще трималося, тому що це ж відливантики, відливантики все рівно вони контактують з повітрям і, можливо, не так іде стійкість, але який він класний. Дівчата, у кого він був? От хто теж так захоплюється? Яка це смакота, Боже! І флакон, дивлюсь на флакон, який він гарнющий. Це прямо мені треба. Мені треба, хочу. Так, поїхали, давайте наступний аромат. Так ось, мені Олечка поклала три аромати від ElizabethArden з лінійки Green Tea. У мене колись Green Tea в мене був, і декілька разів був, зараз у мене копія на нього. Не знаю, просто він за копійки, ці сто мілілітрів копії мені видалися, я їх купила. Але я б хотіла оригінальний купити, він не настільки дорого коштує. Його можна на акціях купити за дуже бюджетну ціну. Із ось таких з лінійки Green Tea у мене був лише екзотик. Я пам'ятаю, він знятий, і теж його він був, мабуть, років шість-сім назад. Не знаю, давненько він був у мене. І він мені дуже подобався, він дуже такий ну не те, що екзотичний, він відпустковий. От ви наносите цей аромат, і ви одразу відчуваєте відпустку. Ну, от ви на морі десь відпочиваєте. І ось ця вся лінійка Green Tea для мене це все літня історія. Я ще не зустрічала. Я знаю, що там є більш солодші, більш важчі аромати, але для мене це такі більш літні, більш сонячні, більш теплі аромати. Не те, що теплі, а от саме на теплу погоду. Так ось, давайте поговоримо про перше. Перше – це Green Tea лаванда. Боже, я нанесла на блотер, нанесла на себе, і, і цей аромат я теж декілька разів наносила. І він мені дуже сподобався. Одразу скажу. І одразу скажу, це показник, я його вже знайшла на Notino і поклала собі в кошик. Буду чекати гарнішу ціну. Зараз непогана ціна, можливо, буде щось на акції без безкоштовною доставкою, я його візьму. Як для мене це пахне? Це прекрасніша мильна лаванда. Що хочу сказати, всі ці лінійки Green Tea відчувається саме стержень зеленого чаю класичного. І от який би аромат ось цих трьох дуже це чітко відчувається, тому що три аромати одразу можна відчути. Тут дуже гарно відчувається саме цей стержень трав'янистості, оцього з чаю, ось цього такого от, самої бази, бази головного. Так ось, давайте про лаванду. Перший раз, коли я його спробувала, він на мені розкрився мильно. І він мені, на мені розкрився саме ось тим милом, як от у нас, в мене в дитинстві, що мама, що бабуся, вони дуже любили купувати різне мило і класти його в шафу між одягу, щоб зберігався цей аромат свіжий. Так ось, в мене мама дуже любить трояндові мила, трояндові аромати, в неї часто було, в неї навіть колекція була. Я пам'ятаю, в радянські часи вона збирала різні мила з різними ароматами. От така колекція в неї була. <laughs> А я аромати колекціоную. А бабуся моя любила лаванду. В неї дуже часто була в шафі саме лавандові мила. І я коли вдихнула, я от прям згадала ось це мило. Воно дуже красиво розкривається. Ти себе відчуваєш, навіть наче ти з душу, такий свіжий, чистенький. Тобто для мене це свіжий аромат чистоти тіла, тільки помитого, з гарним доглядом, з лавандовим доглядом. Це не та кисла лаванда, не фужерна лаванда, не чоловіча лаванда, яка часто зустрічається. Мені воно сподобалось. Дуже сподобався. Якщо буде гарна ціна ще з безкоштовною доставкою, то обов'язково придбаю. По основним акордам вони тут заявляють лаванда, ароматичний, зелений, цитрусовий, свіжопряний, трав'янистий, квітковий, свіжий, мускусний. Згодна зі всім. Випущений він був у десятому році. До речі, я думала, він у двадцятих роках випущений. Чомусь раніше якось про нього і не говорили. Не знаю. Верхні ноти. Лимон амальфі, ромашка, м'ята і мандарин. Боже, яка краса.
Можливо, я тут м'яту і ромашку це відчуваю, цю трав'янистість, мильність. Клас. Ноти серця лаванда, чай і магнолія. І ноти бази мускус, амбрета і береза. Прекрасний аромат, дуже гарнющий. Бачила у, не дуже, ні, бачила у дівчаток просто у групі у Юлії Олійник, там хто ділиться аромати дня. Так ось там був цей аромат. Але я до цього якось не придивлялася. Тепер прям, прям хочу. Класнючий. Так, поїхали далі. Наступний аромат. Наступний аромат у нас зелений чай з фісташковий від ElizabethArden. Так ось, Green Tea Pistachio, Pistachio Crunch від ElizabethArden. А коли я його перший раз спробувала, цю красу, це краса. Але я ще не впевнена, щоб я його хотіла саме флаконити. Тут фісташки не такі, як я пробувала у арабів. Я вже казала, що мій топ зараз це від Paris Corner. У мене це просто любов до сліз. Там ось ці фісташки, вони свіжі, молочні. А тут вони якісь квітково-солодкі. От. І вони, знову ж таки, цей стержень зеленого чаю, вони більш трав'янисті. Тут фісташка лише на початку, а далі він розкривається знову ж таки і виходить в класичну базу зеленого чаю. Тут, ну, немає, не знаю, немає ось цієї такої дзвінкості горішкової. Аромат дуже гарнющий, дуже гарнющий, приємний. Але, знову ж таки, цей аромат уже не настільки аромат чистоти, як з лавандою, якщо порівнювати його. Приємний, гарний, для гарного настрою, прекрасний літній настрій. Що у нас тут? Основні акорди. Зелений, ваніль. А, до речі, ваніль. Оце ваніль я... Да, ваніль. Ваніль мені і не дає якось так прибитися. <laughs> Ванільний, цитрусовий, пудровий, квітковий, деревинний, свіжопряний, горіховий, свіжий і озонові ноти. До речі, озонових нот я тут не відчуваю взагалі. От він не настільки свіжий, якби мені цього хотілося, мабуть. Мабуть, я трішки іншого очікувала, тому що вже порівнювала з іншими ароматами з фісташкою. Аромат був випущений у двадцять п'ятому році. Прекрасно. Це, тобто, новинка цього року. До речі, зараз він в деревинку пішов трішки. Верхні ноти – зелений чай, фісташки і бергамот. Ноти серця – геліотроп, трояндова вода і магнолія. Трояндова вода я тут взагалі не чую. Я троянди взагалі не чую тут. М-м. У мене, до речі, просто є трояндова вода для обличчя, для тіла, влітку так освіжитися, то я не відчуваю це так.
Ага, ноти бази, стрючок ванілі і біла амбра. Цікаво. Гарнющий аромат. Так, у нас попереду ще є. Давайте поїхали далі. Наступний аромат – це вже зелений чай з кокосом. Ось це аромат, так, до речі, правильно він називається Green Tea Coconut Breeze від ElizabethArden. Це аромат відпустка. Оце відпустка, це знову ж таки, от мене, мабуть, цей випуск <laughs> іде до приуроченої відпустці. Хочеться вже на море, дуже сильно хочеться. Це піна-колада. Це дуже свіжо, кокосово, солодко, але солодко не по-гурманськи. Тут саме ця кокосова водичка. Мені цей аромат трішечки нагадує той, що в мене є від Be You. Здається, Fairy Tale Secret. Той, що мені пані Марія подарувала. Ось він трішечки мені схожий, але там не там немає такої свіжинки. Тут же, знову ж таки, є в базі стержень зеленого чаю. Аромат гарнющий, але якби в мене не було того аромату, я б захотіла цей точно. Це відпустка. От просто відпустка у флаконі. Здається, він вийшов в минулому році. Ну, давайте ще зглянемо. Тому що я пам'ятаю, в минулому році дуже багато хто про нього розповідав. Да, в минулому році, да, аромат був випущений у двадцять четвертому році. Так, що у нас тут? Основні акорди, кокос. Ну, безумовно, я б його тут кокос дев'яносто п'ять відсотків. Цитрус, зелений, свіжопряний, квітковий, свіжий, мускусний, солоний, солоний солі тут не відчуваю взагалі. Солодкі ноти і пудрові. Де тут сіль? Може щось, щось зі мною? Я тут не відчуваю солі. Хоча сіль я дуже люблю. Ой, морську сіль люблю, боже, в ароматах. Як це гарно звучить. Верхні ноти. Кокос, бергамот, сіль, коліандр, коріандр. Ноти, середні ноти, зелений чай, петалія, це молекула гіуа, гіуадан, здається так, кармафло і маханео. Угу. І базові ноти мускус, біла амбра і дубовий мох. Я так розумію, через оці молекули треба не через блотер мені зараз було б вдихати його, а на тілі, тому що на тілі у кожного цей аромат звучав би трішки по-іншому. Ага. Угу. Добре, ну я його носила лише один раз, чесно скажу. І просто він мені нагадав, і я так його і не розношувала. А треба було б трішки ще більше поносити. Гарний, але знову ж таки, аромат відпустка. Хочеться на море. До речі, спустилася вниз, стала читати коментарі, і багато хто відчуває тут сіль. Думаю, що треба мені трішки буде його поносити, щоб я нарешті відчула цю сіль.
Але мені дуже подобаються ось три аромати від ElizabethArden, і всі вони дуже-дуже гарні. Це прям дуже гарно. От, от, я не знаю, майже всі аромати, які я пробувала, хоча я пробувала найбільш популярні, які мають дуже гарні відгуки аромати. І це просто краса якась. Молодці виробники. Якщо я не помиляюся, це американська школа ароматів. Це, це гарно. Так, поїхали далі. Наступних у нас уже два аромати від різних виробників, уже не буде так групами. А, аромат бюджетний, Colabo Green. Я знаю, <laughs> що за цим ароматом дуже багато люди плачуть. І я бачу на барахолці, там, де аромати продають БУ, дуже багато хто шукає і в залишку, і куплю за будь-яку ціну. Але його ніде немає. Я бачила, я так розумію, взагалі цей бренд Colabo, вони якось знімають майже все. Тому що я була недавно в просторі і бачила Colabo Floral і Woody. Я ще так ось думала, може взяти Floral, але не було пробників. До речі, у кого були пробники, може пробники. У кого був Colabo Floral, як він вам? Може ви мені поділитися своїми відгуками, можливо, мені треба взяти, поки він по дуже гарній ціні. Так, що можна сказати про цього красотуна? Ну, по-перше, це свіжість. Я його навіть на себе нанесу. Це свіжо, дзвінко, кисловато. Для мене цей аромат пахне як салат. Як зелений салат, такий свіжий, тільки приготований. Я коли його спробувала, я спочатку його не зрозуміла, чесно скажу. Перший раз мені Олічка написала, що вона прям плаче за ним, тому що він знятий, і <laughs> якби була змога, вона б купила ще. Але я на початку взагалі не зрозуміла. Але потім, коли почала рознюхувати, я відчуваю свіжий, зелений, гіркуватий салат. По нотам у нас тут що заявляється? Базилік, кипарис, сіамський бензоїн і шавлія. Ну, мабуть, салат і є. Гарнющий аромат. Ось цей дійсно я б теж, якби він був. Але, на жаль, аромату я не бачу ніде. Та й багато хто його шукає. Ну, гарнющий, він гарнющий.
До речі, я розумію, що от останнім часом, коли поганий настрій, раніше мене рятували солодкі аромати, а зараз трішки на вулиці більше сонечка і тепла, хочеться ось такої зелені, трави, ромашки. От, ой, ромашка, боже, як люблю ромашки. Ми гуляли, до речі, ми знаходили дику ромашку. Ой, на просторах це так класно. Це от, начебто ромашка, простенька квіточка, малесенька така. Але як вона піднімає настрій, як вона дарує якісь приємні відчуття. Просто краса. Краса. Тож, Colabo Green, <laughs> поплачемо теж. Ну, він знятий, ганятися не буду. Відливантик, звичайно, використаю до кінця, тому що це любов. Це сподобалось мені. Я знаю, що Олечка теж за ним плаче, теж. Ну, може, ми знайдемо щось схоже. Будемо пробувати нові аромати. Ароматів в світі бозна скільки, тому є з чого обрати. Так, наступний аромат — це Les Essensials Fig. Інжир. Цей аромат я зустрічала, і я дивлюся, що останнім часом про нього все більше почали говорити. Я якось не придивлялася до цього, не знаю, чогось не чогось не придивлялася. Але я його бачила на Єві і бачила, що він достатньо такий бюджетний. За людську ціну, в принципі, такий аромат можна й купити. Дехто, це його вдихаю, <laughs> дехто навіть зустрічала з дівчаток, ділилися, що купували ще аромати з цієї лінійки з трояндою, з ваніллю, щось іще було. А, іланг-іланг, тут їх бозна скільки. Але поки що ось цей з фігом, він, мабуть, <laughs> фіг з інжиром. З інжиром він якось, мабуть, на першому місці поки що в топі. Що можу сказати? Я його коли перший раз розпилила, у мене було таке відчуття, наче я от трішечки знову нюхаю Womanity від Mugler. Це взагалі ні, вони не схожі, але сам ось цей інжир я почала розпізнавати, тому що коли я спробувала Womanity, то мені здавалося, що це якесь болото, забродивші е, листя, <laughs> якась, я не знаю, якась е, річкова трава, щось із цієї області. А це інжир так гуляє, <laughs> це він так себе проявляє. Тож тут відчувається цей інжир і зелена трава. Знову ж таки, зелена трава, зелена гірка трава. Це лише літній аромат для мене. Я б взимку таке носити не змогла. Але зараз, от коли на сонці, от ми вчора були цілий день були в селі, на вулиці, мабуть, було градусів тридцять п'ять, дихати було нічим.
І от такий би аромат мені от він би давав змогу дихати. Я люблю жасмінові аромати в жару, от коли така спека. І ось такий аромат мені теж сподобався. Він цікавий. Я його навіть подумувала б і придбати, але якщо пізніше, це не, не найголовніше, це не в топах. Але б я його не проти була придбати, цей інжир, саме ось ця гіркота, ось ця, він свіжий. Вона прямо давала б якийсь гарніший настрій чи що. Що в нас тут? Заявлено цитрус, солодкі ноти, дерево. Дерево, до речі, згодна. Я от як прочитала, тоді вже почала відчувати. Зелень, фруктовий, свіжий, білоквітковий, свіжопряний, лактонний, мускусний. Лактонний? Угу, цікаво. Верхні ноти: інжир, лист інжиру, апельсин і бергамот. От початок згодна. І від бергамоту гірчинка, інжир, ось це, цитрусовість є, прекрасно. Ноти серця: неролі, жасмин, кокос і троянда. Ні кокосу, ні троянди я тут не відчуваю. Жасмин згодна. Неролі можливо. Не знаю, як точно пахне неролі, але в тих ароматах, там, де вони були, щось схоже було. Ноти бази, кедр і білий мускус, все, все, все ясно. Тому що якщо є кедр і білий мускус в базі, все, я таке хочу. Ох, Боже, дівчата, дякую вам за цю можливість пробувати аромати, тому що завдяки цьому я от розумію, що які бази, які ноти в ароматах мене манять до себе. Це просто супер. Тож, це вся була історія. Я сподіваюся, вам було цікаво. Ви подивилися на природу, послухали про аромати, флакончики, звичайно, були. У вас піднялося настрій, або ви заснули, відпочили і настроїлись на позитивний ряд. Тож, всім дякую за увагу. Па-па!